Ох, наобідалися, боже, глянь, такий в мене колір. Сьогодні в мене взагалі ужасаючий колір. Це знову такий шампунь інший купила. Думала, переб'є. Ні. Тут, де дуже освітлене, бачите, тут ось нормальний колір, де без замі... а де освітлене, бачите, такий колір. Ну нічого, це не головне. Пере... Переб'ю. Наїлися, скумбрійку приготувала, вчора купили. І парадокс. Так скумбрія коштує сто дев'яносто вісім, а замаринована сто шістдесят. Ну, смачно, не воняє нічого. Я в духовці приготувала. Смачно. Фух, оце нажерлися, боже. Оце наїлися. Хм. Ну, воно як змиється, буде красивий колір, звісно, такий. Як оце отут, отакий мені потрібний. Знаєш, такий, такий русоватий. А тут прямо. Ну, та хорошо, хоч це ж, не- це ж не фарба, це шампунь такий. На вологі волоси. Ой! Після стріму захотілося ніч грушки. Санька пішов, зірвав. Кажу, Санька, ти самі красиві зірвав. Собі мені. Він каже, треба їх їсти. Але вони вже такі дуже спілі, я таких не дуже люблю. Парижанка. Отака гарна. Сьогодні якийсь у нас понеділок з мамою в'ялий, дуже в'ялий. Якось не хочеться. Я перці зробила, обірвала, тобто почистила його, той перець. Зараз поп'ємо чайку, тому що Саша сьогодні у нас пізніше приходить. Тому вип'ємо чаю з мамою. Вона не хоче. Та я теж то те схочу, то те схочу. Сьогодні нічого не готувала, в мене є бульйон, у мене ще є риба, скумбрія, ще є шлунки, каша, є салат, є на що, що, що сьогодні їсти. Я ж кажу, якось так не хочеться нічого робити, не знаю, якийсь такий настрій. Це вухо долбане, вже масаж не допомагає. Мам, ідем чайку хряпну. Оце тільки подивишся, і настрій додається на цю красу. Все інше, блін, не дуже гарно. Не дуже весело, як кажуть. А? Там теж краса. Я вже згадала, як це називається. Настольник. Бабушка казала, настольник.
Ага, ну, чому я не таке несу?
Що ж воно це падає в мене все время? Ой, що треба буде пересаджувати.
Я тобі розповім вдома. Ой.
Як гарно.
А де ж все, що я? А ось воно.
Ось я вже пошила, а тепер я його розрізала на більшу частину, доця, тому що там дірки. Я е, хотіла підобрати узор цього і нашити, а воно сипеться.
Да, воно ж все-таки вже. А, а що ти будеш оце ти пошила?
А це вже я пошила таку, отаку, повісиш і ручки витиратимеш. Смотри.
Обалдеть.
Смотри.
Петлю пришила куди.
Вже готове те.
Да.
А то більші будуть, доця.
Диви, по- Боже, сиділа оце підшивала.
Це ж як дірка буде. А?
Боже, ну нащо стільки сиділа шила?
А як же? І друге шию величеньке, доця, воно ж буде таке пам'ятне і таке гарне.
Господи. Настольник. Пам'ятне настольник.
А одна буде отака.
Здорово, що можна ноги витирати, да? А я сьогодні теж шерепа поставила лист.
Ну, ой, ой, дочечка, а що це ти таке напекла?
І диви, підпалила свою цю. Така гарна. Просто поставила олію, е, ну, кип'ятила і гарячечки, і все.
І поробила
Сідай, то чай поп'ємо з корзи.
пирожної ти поробила. І тьотя Квеня дзвонила й каже, не знаю, навірно, на десерт зроблю, е, як називаються?
Корзинки. Ні.
Ні, е,
Еклери.
пирожної, не пирожної, вона сказала, а ще таке, як ти робиш. Ну, я забула, як називається. Вспомню. О, і вона каже, а я говорю, вона каже, мене є, а я говорю, а як же ж ти робиш? Наколотиш, як на блини чи. А вона каже, ні, у мене є рецепт.
А, ну правильно, по рецепту, конечно.
Отак вона каже, я порозроблю по рецепту. О, і е, сказали, щоб я сьогодні не готувала таку нічого, тому що лучше ні супу, лучше галушки зварити.
Угу. Тоже люблять тісто. Ну, коротше, сідаємо пити чай.
Ага.